I will send it to the Baltic chat. Do you mind?
Всіх вітаю.
Yes?
Тільки що підтримали суперважливу резолюцію.
Історично.
Історично, одноголосно.
Одноголосно.
Да, одноголосно.
Друзі, це неймовірно. Ми назвали Росію, ким вони є. Це держава терористичного режиму. Ми запроваджуємо обов'язково міжнародний трибунал. Ми говоримо про те, що російські е, стафери, які працюють досі тут, в Парламентській асамблеї Ради Європи, е, не повинні тут працювати. Ми говоримо про те, що нам потрібен компенсаційний механізм всіх збитків України, кожному громадянину України. Всі ці тези підтримав президент. Ми вперше те, про що ми з вами говорили в березні, закрите небо.
Трибунал.
Ми провели поправку, яка називається, ось Олександра стоїть, всі наші колеги, яка називається по-нашому, по-українськи, «Закрите небо», а англійською це Air Defense, це наша протиповітряна оборона. Це історичний документ. Саме ця організація є крутіша, ніж ООН, крутіша, ніж всі інші, бо вона така ж сама brave, brave like Ukraine. І щось я ще точно забула, то трибунал сказала, трибу, міжнародний трибунал, компенсаторний механізм.
Трибунал. Угу. Для лідерів е, терористичної держави.
Терорист режим сказала.
І санкції на всі партії, які
ООН. ООН.
ООН.
підтримали.
ООН, отак, Рада безпеки ООН. Друзі, ми є дороговказом, тому що зараз, е, зараз ми прописали, що Росії не місце ні в Раді безпеки ООН, де вони використали більше ста тридцяти разів право вето по безпековим важливим питанням, в тому числі по Україні, е, і не місце в, сам, в самій організації. Вчора були всі дуже раді е, в резолюції ООН е, позачерговій по невизнанню референдумів. У нас є окремий блок, е, в тому числі по невизнанню референдумів. Вітаю, українці дорогі. Тепер е, наступний блок до роботи, до, до виконання цієї дипломатії, цього фронту важливого.
Це перша така потужна перемога України на міжнародному фронті завдяки нашій голові делегації Марії Мезенцевій, всім нашим
Ні, ні, це все делегація.
Це правда,
колегам,
Прекрасна делегація.
Маша наш герой.
Це не я,
Ура!
всім нашим колегам зі всіх, зі всіх фракцій.
це не я. Олександр. І репортер. Павло, Павло, наш, наш, наш друг Еммануеліс Зінгарис, який був репортером по цьому файлу.
Да.
Подивіться, в якій він сьогодні вишиванці.
Він герой, герой, герой.
Він герой, молодець.
Дякуємо.
Дякуємо. І президент сьогодні з нами був теж
Дякуємо.
И это не словацкая.
віртуально.
Українська.
Ukrainian. А
І всі колеги зі всіх фракцій об'єдналися і дуже потужно тут попрацювали, подали правки, попрацювали з іншими колегами з міжнародних парламентів. І сьогодні це, це історичний день. Виступ президента України в стінах цього парламентської асамблеї Ради Європи онлайн відбувся дуже потужний виступ і потужна підтримка всіх колег. І ось завершення нашої місії тут. Резолюція прийнята.
Щиро дякую всім за підтримку, за допомогу. І сьогодні також і українці приходили під стіни асамблеї, співали гімн, проводили свій, свій мітинг. І це якраз приклад того, як потрібно допомагати під стінами парламентів, да, коли люди своєю присутністю показують, що це дуже важливо. Коли, коли депутати йшли сьогодні на роботу, вони бачили, відчували на собі кожен свою відповідальність сьогодні. І сьогодні одноголосно було прийнято цю важливу резолюцію. Тому ми обов'язково переможемо. З нами весь світ, з нами, з нами Дмитро Наталуха. <laughs> Да.
З нами
Все буде Україна і слава Україні!
Героям слава!